У Польщі стартували багатонаціональні навчання військово-повітряних сил Сполучених Штатів, Польщі та країн Балтії «Зоряний лицар двадцять чотири».
Нам надо туда послать своих специалистов, помочь им разобраться.
Про це повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі. Зазначається, що головною метою навчань є розширення інтеграції систем протиповітряної та протиракетної оборони та побудова архітектури управління і контролю повітряного простору. Навчання передбачає інтеграцію багатонаціональних сил із одночасним виконанням навчань за різними сценаріями. У процесі навчань та виконання завдань ключову роль відіграють сили сто вісімдесят третьої групи авіаційних операцій командування авіаційної компоненти НАТО. Вони систематично здійснюють заходи щодо інтеграції взаємодоповнювальних елементів, посилення оперативних можливостей та зміцнення міжособистих зв'язків персоналу. Ці навчання відбуваються на тлі ядерних погроз Росії.
А у Європі стартували щорічні навчання НАТО «Непорушний захисник». Вперше як член Альянсу участь у них бере Швеція. Ця країна має передові власні оборонні розробки, що можуть бути особливо цінними для союзників з огляду на небезпеки з боку Росії. Про це в ефірі програми «Брифінг» розповіла керівниця Східноєвропейського бюро Мирослава Гонгадзе.
Це перші такого характеру навчання, і це треба зазначити, що це під керівництвом Сполучених Штатів найбільші навчання у Європі з часу заснування НАТО. І, і насправді Швеція двісті років була нейтральною державою. І ось насправді російська агресія в Україні спровокувала чи, чи змусила Швецію е, просити вступу до НАТО. Вона подала заявку. І що цікаво, <laughs> що сьогодні тут насправді Швеція тренується разом з американцями, але так само разом із е, Італією, і з, наприклад, з е, військовими з, з Угорщини. А Угорщина, ми знаємо, до останнього намагалася е, не дати можливості вступити е, Швеції у НАТО. Ну, в березні місяці це таки сталося, і ось зараз тут величезна кількість військових, різного роду е, військові льотчики е, і вертольотів, і, і, і різного іншого характеру. І от в цей момент вони намагаються захопити цю, цю зону, тобто вони зліта, з, спускаються з великих літаків на, на парашутах і, так мовити, тренуються, як це робити. А оце ви бачите зараз, це, це медичний гелікоптер, який сьогодні так само тренувався, яким чином доставляти військових поранених з поля бою.
Мирославо, можу запитати, ти сьогодні, я знаю, спілкувалася із низкою генералів, які там беруть участь у цих навчаннях. Наскільки серйозно вони ставляться до потенційної загрози з боку Росії? Тому що ми неодноразово чуємо від усіх лідерів і тут у Вашингтоні, і в Європі. Вони говорять про те, що якщо Росію не зупинити в Україні, то Росія піде далі. Наскільки Швеція непокоїться, що ем, Росія може становити загрозу для них теж?
Юлю, саме це питання я задавала як шведським військовим, так і американським. І мушу сказати, що один з американських генералів перше вийшов до, до преси і, і почав говорити саме про Україну, про небезпеку Росії в Україні, про агресію і про те, що НАТО потрібно бути готовими до будь-якої до, до будь-якої подібної, подібних дій Росії. І він сказав, що ми будемо підтримувати Україну максимально. Це моя заява, це заява в підтримку України. Що говорити, якщо говорити про шведів, то вони кажуть, що для нас ніколи не було новиною, що, що Росія – це є загроза. Ми завжди сприймали Росію як загрозу. Вона завжди в нашому, так мовити, в, в наших національних пріоритетах була як загроза, і нічого для нас не змінилося. І ми маємо бути готовими вже вчора до того, що щось може статися на європейському континенті. І, але для того, щоб це не сталося, ми маємо підтримувати Україну.
Росіяни намагаються прорвати українську оборону на Донеччині та вийти до міст Курахове і Покровськ. Про це заявив головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський. За даними американських аналітиків, основний удар росіян зараз зосереджений на Часовому Ярі. Чому російським силам вдається просуватись і чи допоможе українцям американська оборонна допомога? Андрій Борис проаналізував воєнну ситуацію разом з експертами.
Це кадри з Часового Яру на Донеччині, яке щодня обстрілюють росіяни. У місті не видно жодної вцілілої будівлі. Із дванадцяти тисяч людей, які жили тут до війни, залишилось кілька сотень. Часів Яр зараз ціль номер один для росіян, вважають в Інституті вивчення війни.
Northern part of Donetsk Oblast is operationally significant. Um, as I'm sure you know, uh, Sloviansk, Kramatorsk, uh, Druzhkivka, Konstantinivka, those are large, like we call them fortress cities, because they're, they're well fortified, they're all connected together like a chain, like links of a chain together in close geometric uh, proximity, and they're very, very defensible.
Північна частина Донецької області має оперативне значення. Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка і Костянтинівка – це, як ми їх називаємо, міста-фортеці, тому що вони добре укріплені. Усі вони з'єднані як ланки одного ланцюга. Вони знаходяться у безпосередній географічній близькості і їх зручно захищати.
Ukrainians were able to use Bakhmut for a long time to, you know, significantly attrit the Russian military and bleed their combat power.
Але якщо росіянам вдасться захопити Часів Яр у найближчі тижні, це потенційно може відкрити небезпечний сценарій. Росіяни спробують пробитись крізь невеликий шов, який з'єднує Костянтинівку і Дружківку, і таким чином розколять лінію захисту.
Each of these cities are almost twice, if not larger than twice as big as Bakhmut. If the Russians manage to seize Chasiv Yar,
Від часу схвалення нової допомоги Україні Конгресом США та надсилання першого в рамках цієї допомоги пакету озброєння минуло два тижні. Увесь цей час росіяни продовжують наступати на Донеччині. Коли ж зрештою чекати результату допомоги на фронті? Самі конгресмени визнають, схвалили фінансування надто пізно.
I've been briefed that they're working as quickly as possible to get the aid to the front line.
Мене поінформували, що вони працюють якомога швидше, щоб доставити допомогу на передову.
Uh, we should have done this months and months ago, as I was saying it would happen.
Ми повинні були зробити це кілька місяців тому, і я казав про це багато разів.
Didn't take place. We need to make sure the American people remember just how important this conflict is.
На жаль, цього не відбулось. Тож наразі я просто сподіваюся, що ця допомога надійде якомога швидше.
Same reasons we fought in the Second World War, same reasons we formed.
I would like to have seen this done a lot faster. The, the, the question I
Я хотів би, щоб це відбулось набагато швидше.
Secretary,
Це запитання, яке я постійно задаю держсекретарю, міністру оборони та усім іншим.
why don't we get this fast? Slow rolling aid to Ukraine
Чому ми не можемо передати це якомога швидше?
is a country
Повільна допомога Україні є катастрофічною для її народу і для наших цілей як країни, яка підтримує своїх друзів.
and people forget that people are dying over being kidnapped.
Із повітря зараз найвразливішим для російських ударів є місто Харків. Керовані авіаційні бомби мало не щодня знищують інфраструктуру найбільшого на сході міста України. Харків могли б захистити додаткові засоби П П О, яких гостро не вистачає, кажуть експерти.
Assistance package by the U S can only partly help with that.
Нова допомога США може лише частково зарадити цьому, тому що системи протиповітряної оборони, радари, ракети для протиповітряної оборони – це дефіцитний ресурс, і Росія намагатиметься це використати.
Uh, air defense systems, radars, air defense ammunition are a scarce resource, and Russia will try to exploit it. And of course, sixty-one billion sounds like a lot, but if you to the details of this, many of us
І, звісно, шістдесят один мільярд звучить як велика сума, але якщо розібратись в деталях, то багато боєприпасів і обладнання, які потрібні Україні на цьому етапі війни, дуже дорогі. Одразу виникає питання, що відбуватиметься після цього, як може продовжуватися структурна підтримка.
there is immediately the question, what is happening after this? How the structural support can continue.
На думку Ніко Ланге, дослідника Центру аналізу європейської політики СЕПА, західні союзники з незрозумілих йому причин просто тримають на складах озброєння, яке мало би бути вже в Україні.
Why is Spain sitting on hundreds of tanks and air defense systems? Once, uh, uh,
Чому Іспанія сидить на сотнях танків і системах П П О?
do they want to use it? Uh, uh, if, if Russia is allowed to go uh, in the direction of Spain, I think we have other problems.
Проти кого вони хочуть це використати? Якщо Росії дозволять просуватися в напрямку Іспанії, то ми матимемо справу із зовсім іншими проблемами.
So, uh, uh, Greece, uh, other countries that have a lot of military um, I mean, just looking at each other in Europe and say it would be great if somebody would do more,
Греція, інші країни, які мають багато військового обладнання, якщо вони будуть просто дивитися одна на одну та казати, що було б чудово, якщо хтось зробив би більше, це не допоможе. Я думаю, що ми бачимо відсутність політичного лідерства.